Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відео для побратимів із запорозького напрямку. Я вам відправив подарунок трохи рукавів гумових. Так? Дивіться, що ви маєте зробити, щоб укомплектувати ваш трофейчик. У вас є два отакого плану патрубків, так, гумових. Берете під них, робите, ну просто обтесуєте там, я не знаю, пеньочок, шматочок там пенька, так, просто заглушку. От сюди його ставите один, одягаєте хомутом і заглушуєте його патрубком. Все, це ви заглушили, цього контуру у вас зараз немає. Те саме робите он на отому патрубку. Отам іде алюмінієва трубка подачі повітря до компресорного вузла. У вас теж цих трубок немає, глушите. Все. Тобто дві таких трубки у вас ідуть, одна сюди, інша туди, обидві заглушуєте. Просто там якимись чопиками на хомутиках. Далі найбільший рукав. Найбільший рукав ставиться от сюди. Ставиться от сюди, там немає там великого тиску, такого відповідального. Просто берете, щоб з хомутами не любитися, берете нормальні стяжки пластикові, такі дебелі. І після того, як поставили рукав, то стягуєте його стяжками. Так, все, оце у вас найбільше тут працює. Є хто його монтує звідси, від старшого стрілка або командира машини. Є хто його монтує звідти з бойового відділення, залазить. Це, ну, у кого які руки, смак. Все, і у вас залишаються дві гармошки. Дві гармошки. Одну ви монтуєте від механіка водія, знімаєте оцю кришку, там легкий доступ, ставите гофрочку і двома хомутиками її притягуєте. Другий — це на впускний колектор, там треба буде полюбитися. Там треба буде спустити літрів 20 рідини охолодження та обігріву. Зняти бронелист, зняти бачок розширення, відвести трубку і одягнути отут так само гофру на правий впускний колектор і притягнути хомутиками. Часто, часто робиться це удвох. Один згори, спереду, бронелиста у вас і бачка розширення немає. Один згори, інший залазить з бойового відділення, один тримає, інший затягує хомути. Все, це у вас малий контур. Все, це у вас машина, двигун дихає очищеним і підігрітим повітрям. Взимку. Для чого? Ви маєте ось цю заслінку.
Відкрити. Тобто максимально ось в такому плані покрутити, так? Отак. Клас, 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 до упору. Все, і у вас до двигуна йде чисте і підігріте повітря від радіаторів. Ну і, звісно, пильнуйте сітку повітрязабірника. Там ота кастрюля, в залежності від модифікації машини, позаду башти, ну десь там, каструля сітчаста. Її теж дивіться, щоб вона була чистенька, вона там розкручується болтиком посередині і вичищається. Ну і все, і буде вам щастя. У подальшому я подумаю, як вам доукомплектувати обдув генератора і обдув компресора. От, ну, оце от програма мінімум, я вам її озвучив. Займайтеся, знімете відео на зібраній схемі, системі, покажете, як воно у вас працює. До речі, важливо, знизу впускних колекторів, до яких ви будете підкидати, там знизу є болтики, коротенькі заглушечки, їх викручуйте. Викручуйте їх, і так само ось оці болтики, бачите, от вони так само виглядають, і оці болтики також викручуєте. Це важливо. От, і заразом, так, машина у вас трофейна. Я так розумію, ви недосвідчені в плані БМП. Пильнуйте дренажну систему, є відео на каналі «Дренаж спуску води з ежектора», щоб у вас під час стоянки не залило двигун водою. Дивіться, стоїте, відпускаєте, відкриваєте дренаж, збираєтесь їхати, закриваєте. Є відео на каналі. Все, нехай вам добре служить. Разом боремо і поборемо.